Всім привіт! Як я робила уколи сину, коли він хворів, а мені це не вдалося. А чому не вдалося? Тому що ця морда мені заважала. Як вона заважала? Я підходила до попки дитини, хотіла зробити укол, вона повністю пригала зверху і не давала. Гавкала на мене, реагувала, відштовхувала, е- не давала. От така в нас є тваринка. І з неї все почалося. Що з неї саме почалося? Коли я працювала в банківській сфері, двадцять років відпрацювала, завели ми цю собаку, Гретка. Гретка її звати. Лежати. Да, молодець, лежати, сидіти. Да. І зрозуміла, що це моє, це все моє. Е, Зообізнес, е, з- е, зоотварини, коти, собаки. Відкрила зоомагазин. Після магазину, е, після магазину, да, іди сюди, да, рядом, да, молодець. Після магазину е, почався в мене розплідник, собак завела маленьких, Гретка в нас тепер живе на дачі, і тут дуже класно, кайфово. Е, хочу допомагати людям, хочу пояснювати, як дресирувати собак, я кінолог-заводчик, вже маю освіту, ветеринар-фельдшер. Хочу ділитися опитом. Тварини то любов, то кайф, вони ні в чому не повинні. Вони зараз такий час приносять нам задоволення в життя, е, немає смути, хочеться жити для них, для себе. Це кайф, це настрій. Дякую вам, приходьте всі до мене. <laughs> Па.